Памп для щоденної підтримки імунітету.
Потрібно їм і на облік стати, і, да, і повістки отримати. Вони ж відносяться до нашої держави, вони свій паспорт не змінювали.
У нас все-таки війна. І хлопці там настільки втомлені, що ну, просто в них не хватить сили це витримати.
Мені здається, це неможливо зробити.
А є у вас знайомі, можливо, чоловіки, які за кордоном?
Є. Є.
Як думаєте, чи погодилися б вони добровільно з'явитися в пункти збору?
Та навряд чи. Думаю, ні.
Не всі, безумовно, але якийсь відсоток би погодився.
Ті мої знайомі, які виїхали давно і вже мають там сім'ю, дітей, дружин, думаю, ні. Але мала і ситуацію, коли знайомі навпаки поверталися в Україну. Вже. І вже навіть захищали нас тут.
То мають бути однакові права для всіх громадян України, незалежно від того, де вони проживають, в якій країні. Тобто, як і у нас хто не з'являється, ну, військкомати, які санкції застосовуються, такі ж самі мають бути і там, хто за кордоном.
Якщо це не дозвіл виїхати за кордон, мабуть, це так справедливо. Але якщо це жорсткі санкції, як ув'язнення, то я вважаю, що це вже занадто.
Ну, я чула, що там планують чуть майже не позбавляти громадянства, це нереально.
Як я вважаю, краще все ж таки через повістки це робити.
Давати повістки за кордоном от реалістично в різних країнах?
На мій погляд, реалістично, але потрібно буде задіяти якісь механізми через місцеві органи самоврядування. Як це зробити, навіть не уявляю собі.
А якщо буде розроблений механізм, щоб повістки видавати за кордоном саме?
Ну, якщо буде розроблений це і вони не з'являться, тоді треба карати. Видворення з тої країни в Україну і тут тюремне за, за це заключення.
Виїхати за кордон – це також був їх вибір для того, щоб продовжувати там своє життя. Ось, але думаю, що санкції таки введуть і, скоріш за все, вони будуть якісь фінансові.
А якщо незаконно виїхав чоловік?
Оце вже інше питання.
Ну, якщо незаконно, то так, я думаю, що треба санкції.
Звичайно, так.
Ну, мені кажеться, лучше з'явитися і піти захищати свою державу, чи там ховатися, і все. І так ми швидше поборемо оцю Росію, і все буде добре.